Доброго вечора, мене звати Ірина, і ви на каналі Niagarka. Сьогодні у нас 22 березня, і на кінець ми дочекались новин від нашого канадського уряду. Сьогодні була прес-конференція, на якій міністр імміграції, біженців та громадянства оголосив, Шон Фрейзер, оголосив про те, що уряд Канади продовжує програму CUAET. На даний момент всі українці та члени їхніх сімей зможуть подати безкоштовно свої заявки до 15 липня 2023 року для того, щоб отримати безкоштовно візи CUAET, візу до Канади по програмі CUAET. Будь-яка людина, хто вже має візу CUAET, повинен буде до 31 березня 2024 року, до 2024 року в'їхати до Канади відповідно до особливих заходів. Власники CUAET, які вже знаходяться в Канаді, мають до 31 березня 2024 року продовжити або змінити свій тимчасовий статус за допомогою тих заходів. Це мається на увазі, якщо люди приїхали сюди швидше, мали б візи CUAET, але їхні візи закінчились швидше чи закінчились термін дії паспорта, тобто вони можуть продовжити свої паспорта і відновити ті візи по програмі CUAET. А також це розповсюджується на те, що всі, хто приїжджає на територію Канади, до 31 2024 року зможуть отримати одноразову фінансову допомогу 3 тисячі доларів для дорослого і 1,5 тисячі доларів для дитини. Також залишається без змін поселення людей в готелях, які перебувають до Канади до 2 тижнів, тобто все залежить від провінції, в яку ви приїдете. Також усі програми на рахунок навчання, вивчення англійської мови, влаштування дітей до школи, вони також будуть продовжені. Тобто, відповідно, все, що було до 31 березня анонсовано, все це продовжується до 31 березня 2024 лютого. І ще раз наголошую на те, що всі, хто ще не встиг подати заявки на програму CUAET, можуть це зробити абсолютно безкоштовно до 15 липня 2023 року. Тому, знову ж таки, хочеться подякувати уряду Канади за підтримку, за все, що вони роблять для українців, які вже прибули на територію Канади і які ще планують це зробити. Відео з прес-конференції можна буде подивитися по лінку, по якій ми залишимо під відео, а також отримати офіційну інформацію на сайті уряду Канади. Всім дякуємо і до зустрічі!